Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. До початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну західні аналітики з насторогою оцінювали її танкові сили. На папері Російська Федерація мала найбільший танковий парк у світі – дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість одиниць. Це було більше, ніж разом узяті показники Північної Кореї та Сполучених Штатів Америки. Україна ж перед початком війни мала приблизно одну тисячу дев'ятсот танків. Цифри виглядали безнадійно на користь Російської Федерації. Проте війна довела, що самі лише цифри не гарантують перемоги. У цьому випуску ми розглядаємо, як Російська Федерація втратила тисячі танків під час так званої спеціальної військової операції, як вона вводила світ в оману щодо реального стану свого бронетанкового парку та як системні проблеми у доктрині, конструкції та логістиці призвели до катастрофічних наслідків. Незважаючи на вражаючі показники на папері, лише близько двох тисяч шістсот машин були повноцінними основними бойовими танками. Лише приблизно чверть довоєнних танків мали сучасні системи наведення та управління вогнем. Станом на листопад дві тисячі двадцять другого року посадовець Сполучених Штатів Америки оцінив, що Російська Федерація втратила половину своїх довоєнних основних бойових танків. Через рік аналітики Орікс зафіксували дві тисячі чотириста сімдесят вісім втрат танків, з яких одна тисяча шістсот двадцять один були знищені. Це приблизно шістдесят п'ять відсотків від загальної кількості втрат. Україна втратила шістсот вісімдесят дев'ять танків, з яких чотириста шістдесят два були знищені. Співвідношення втрат становить приблизно три з половиною до одного на користь України. Друже, український YouTube маленький і контент російською переважає над українським. Давай це змінимо. Додивись відео до кінця, підпишись, постав вподобайку і не забудь написати свій коментар. Слава Україні! Головною причиною високого рівня знищення є конструктивна особливість російських танків. Боєкомплект розміщений у башті без ізольованого відсіку, що у разі влучання призводить до ланцюгової детонації та вибуху з ефектом вистрілюючої башти. Західні танки мають ізольовані боєукладки, що значно підвищує шанси екіпажу на виживання. Станом на листопад дві тисячі двадцять третього року було втрачено одна тисяча двісті сімдесят танків типу Т сімдесят два, з яких вісімсот п'ятнадцять знищені. Втрачено шістсот шістдесят дев'ять танків типу Т вісімдесят, з яких чотириста дев'ятнадцять знищені. дев'яносто два танки Т дев'яносто втрачено, з них п'ятдесят п'ять знищені. Україна також зазнала втрат радянських танків, проте сучасні західні машини демонструють значно нижчий відсоток повного знищення завдяки кращому захисту екіпажу та боєкомплекту. Російська Федерація намагалася виправити ситуацію створенням танка Т чотирнадцять «Армата», однак було виготовлено лише близько двадцяти одиниць через санкції, логістичні проблеми та корупцію.
Російська Федерація намагалася виправити ситуацію створенням танка Т чотирнадцять «Армата», однак було виготовлено лише близько двадцяти одиниць через санкції, логістичні проблеми та корупцію. Проблеми не обмежуються технікою. Недоліки військової доктрини, відсутність належної підтримки піхоти, проблеми з евакуаційною технікою, нестача пального та ударів по логістичних центрах призвели до масових покинутих та захоплених танків. У підсумку танкова криза Російської Федерації є наслідком застарілих конструкцій, слабкої логістики та помилкової тактики. Колись найбільший танковий парк у світі стрімко старіє та втрачає боєздатність. Без підтримки піхоти та належної логістики танки стають легкою мішенню. Російська Федерація намагається компенсувати це масовістю, сподіваючись виснажити Україну у війні на виснаження. Дякую за перегляд, не забудь підписатись і написати свою думку в коментарях. До наступних відео.